Привіт! З вами Саша на каналі MIDEA. Готові дізнатись, як обрати бойлер, який буде комфортним у використанні, в процесі нагріву та зручним у монтажу? Відповідь вже чекає на вас у цьому відео. Робіть правильний вибір разом із нами. У цьому відео ми розглянемо серію плоских бойлерів Green від компанії MIDEA. Поговоримо про їх характеристики та властивості. Дізнаємось більше про призначення та як вони можуть задовольнити потреби побутового гарячого водопостачання. Новим глядачам нагадую, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропускати корисні відео. Будемо щиро вдячні за вашу підтримку та не забудьте поставити лайк під цим відео. Плоскі бойлери MIDEA серії Green – це електричні водонагрівачі з ємністю п'ятдесят, вісімдесят та сто літрів, призначені для побутового використання, переважно для ванних кімнат. Мають енергоефективні характеристики, спрямовані на зменшення споживання електроенергії, а також гнучкі можливості монтажу. Можуть бути розміщені як у вертикальному, так і в горизонтальному положенні. Давайте розглянемо цю серію детальніше. Серія Green оснащена технологією MegaWater, яка забезпечує користувача на вісімнадцять відсотків більшою кількістю гарячої води. Ідея застосування технології полягає в тому, що під час подачі гарячої води з бойлера холодна вода також додається у потрібних пропорціях. Таким чином, на виході витрачається менша кількість води, що дозволяє збільшити доступний об'єм нагрітої води для різних потреб. Ця інноваційна технологія також дозволяє досягти оптимального балансу в температурі води на виході з водонагрівача. Враховуючи це, технологія MegaWater може бути привабливою для тих, хто прагне максимізувати ефективність використання води та зменшити споживання енергії. Магнієвий анод. Дана серія водонагрівачів оснащена магнієвим анодом, збільшеним на двадцять сім відсотків. Магнієвий анод – це спеціальний компонент, що використовується для захисту внутрішніх металевих стінок від корозії. Оскільки вода містить різні мінерали та солі, які можуть сприяти утворенню корозійних відкладень, магнієвий анод притягує корозійні процеси, жертвуючи собою, поступово розчиняючись, щоб захистити металеві деталі водонагрівача від пошкоджень. Вчасна профілактика та збільшений магнієвий анод забезпечать вашому водонагрівачу надійну службу протягом тривалого часу. Покриття баку. Одну з основних ролей у життєдіяльності водонагрівача відіграє трьохшарова технологія виготовлення баків. Завдяки новітньому покриттю із титан-сапфірової емалі бак для води стає більш міцним, ефективно відбиває корозію, запобігає ржавінню та зменшує утворення вапняних відкладень. Перший шар – це сталева пластина високого рівня обезвуглецювання. Другий шар – мікропорошковий високоадгезійний. Третій шар – запечений при високій температурі вісімсот п'ятдесят градусів за Цельсієм, титан-сапфіровий шар емалі. Нагрівальні елементи.
Колби та тени в даної серії мають покриття титан-сапфір, що також надає високу стійкість до корозії та накипу, забезпечуючи найкращі показники нагрівання та допомагає підтримувати високу ефективність водонагрівача. Застосовується для сухих та мокрих тенів. У даній серії використовується сухий тен, основними перевагами якого є те, що він не взаємодіє безпосередньо з водою, що знижує вимоги до води, яка використовується. Його зручно обслуговувати у разі заміни тену і не потрібно зливати воду з бака. Забезпечує додатковий рівень безпеки та спокою для користувачів, оскільки знеможливлює попадання струму у воду, бо він не має прямого контакту з нею. Система безпеки. Бойлери оснащені системою безпеки Shower Safe. Ця система була розроблена після великої кількості експериментів та тестів та гарантує комфортне і безпечне використання бойлера. Система Shower Safe в себе включає корпус з захистом ай пі ікс чотири. Цей захист допомагає запобігти потраплянню води у внутрішні компоненти бойлера, що підвищує тривалість його служби та безпеку використання. Запобіжний клапан для скидання тиску сім з половиною бар, який автоматично знижує тиск у системі до безпечних рівнів, якщо тиск перевищив задані межі. Автоматичний захист від перегріву, який вимірює температуру води, порівнює з заданими безпечними значеннями та відключає живлення тена при перевищенні заданого значення. Універсальне встановлення. Бойлери можуть встановлюватись як у вертикальному, так і в горизонтальному положенні. Мають металеву панель управління, яку можна повертати відповідно до напрямку установки бойлера, щоб вам було зручно та комфортно керувати водонагрівачем. Секрет цієї унікальної гнучкості криється в симетричній квадратній формі панелі. Все, що треба для цього зробити, це підковернути панель плоским інструментом, витягнути її з корпусу та повернути на дев'яносто градусів і вставити панель назад у корпус. Характеристики. Розглянемо також загальні характеристики серії Green. Індикатор температури відсутній. Тип управління механічний. Форма баку плоский. Загальна потужність дві тисячі ват. Об'єм п'ятдесят, вісімдесят та сто літрів. Тип тену сухий. Управління баками один плюс один. Тип встановлення універсальний. Також водонагрівач оснащений універсальною планкою для монтажу. Ця планка дозволяє встановити новий водонагрівач точно на місце старого, мінімізуючи зусилля та час, необхідний для проведення робіт. Встановлення може бути як у вертикальному, так і у горизонтальному положенні. Дисплей у бойлері цієї серії є рухомий, і його можна повернути відповідно до положення водонагрівача. Двобакова система. Відмінною особливістю плоских бойлерів серії Green є те, що вони піклуються про ваш час і гаманець. Завдяки двобаковій системі із двома нагрівальними елементами ефективність ге ве пе значно покращується, а час очікування нагріву заощаджується. Система зменшує час нагріву на сімнадцять відсотків, а економію електроенергії покращує на п'ятдесят відсотків.
Режим нагрівання можна перемикати між одним та двома баками для заощадження енергії та ваших рахунків. Двобаковий режим може задовольнити сім'ю до чотирьох осіб. Однобаковий розрахований на одну особу. Послідовні резервуари. Також бойлери Green використовують систему з послідовними резервуарами. Ця система допомагає забезпечити стійке та надійне водопостачання, а також раціонально використовувати водні ресурси для різних потреб. Основні риси системи з послідовними резервуарами. Послідовний порядок. Резервуари розташовані один за одним в ланцюгу, де вода переходить від одного резервуара до іншого. Накопичення. Кожний резервуар накопичує воду, яка може бути використана для різних цілей. Забезпечення надійності. Дозволяє забезпечити певний рівень надійності водопостачання. Якщо один резервуар тимчасово відключений чи потребує обслуговування, інші резервуари можуть продовжити постачати воду. Регулювання тиску. Послідовне розташування резервуарів дозволяє регулювати тиск в системі, що може бути важливим для певних видів водопостачання. Бойлери Midea серії Green є інноваційними та функціональними водонагрівачами, які включають у себе ряд технологічних рішень для поліпшення продуктивності, безпеки та зручності використання. Є важливим вибором для тих, хто цінує якість, ефективність та безпеку у водонагрівачі. Дякую за увагу! Якщо є питання, ви можете писати їх у коментарях. В описі до відео також розміщені контакти телефонів, за якими ви можете звернутися до нас за консультацією. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб дивитися більше корисних відео.